Сьогодні, 9 жовтня 2024 року, в приміщенні сільської ради за адресою вулиця Шкільна, 1, село Шпанів, відбуваються громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації детальний план території садового масиву Трояндовий за межами населеного пункту на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Зміна номер 2. Початок громадських слухань 10:00. Головуючим громадських слухань є начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Кучерук Вікторія Володимирівна, а секретарем громадських слухань головний спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Дмитрієвцева Ольга Володимирівна. Повідомляю про те, що відбувається аудіо-відео перебіг громадських слухань. Згідно списку присутніх, учасниками громадських слухань є загалом четверо осіб, які зареєстровані у відповідності до закону до пункту 4 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Констатовано неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії у разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Даний проект містобудівної документації розробляється відповідно до рішення Шпанівської сільської ради від 24 травня 2024 року номер 1890 про внесення змін до містобудівної документації детальний план території садового масиву Трояндовий за межами населеного пункту на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Зміна номер 2, яке було прийнято відповідності до закону про місцеве самоврядування, а також про регулювання містобудівної діяльності. Замовником даного містобудівної документації є виконавчий комітет Шпанівської сільської ради. Попередньо повідомляємо про опублікування даного проекту на початку процедури проведення громадських слухань, яке було опубліковано 5 вересня 2024 року на сайті Шпанівської сільської ради в розділі «Новини», а також повторно 2 жовтня 2024 року напередодні громадських слухань. Пропоную перейти до порядку денного громадських слухань, що містить оголошення про затвердження регламенту громадських слухань, виступ розробника містобудівної документації, презентацію даного проекту, обговорення питання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації детальний план території садового масиву Трояндове за межами населеного пункту на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Зміна номер 2. Надання та озвучення пропозицій зауважень. Погодження містобудівної документації. Прошу голосувати.
За четверо, проти немає, утримались немає. Порядок денний затверджений. Переходимо до першого питання порядку денного. Для розгляду пропоную наступний регламент громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Шпанівської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для конкретної їх реєстрації, пропозицій, зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 25 травня 2011 року номер 555, пропозиції та зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань. Така пропозиція зауваження розглядається та погоджувальній комісії у встановленому порядку. Прошу голосувати за регламент громадських слухань. За четверо, проти немає, утримались немає. Затверджений, регламент затверджений. Тепер перейдемо до виступу розробника містобудівної документації. Нам представить його Піліпака Надія Володимирівна щодо змісту даного проекту.
Доброго дня. У відповідності до завдання в проєкті розглядається територія, яка розташована в основному за межами населених пунктів Шпанівської територіальної громади Рівненського району Рівненської області. Внесення змін до містобудівної документації обумовлене зміною інвестиційних намірів власників ділянок, необхідності визначення принципів планування просторової організації житлової садибної забудови, необхідністю уточнення організації вулично-дорожньої мережі, зміни цільового призначення земельних ділянок. Проектні рішення прийняті відповідно до чинного законодавства України в галузі містобудування та будівельних норм та згідно з законом України про регулювання містобудівної діяльності з врахуванням положень пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель. Згідно з затвердженою містобудівною документацією, детальний план території садового масиву Трояндовий за межами населеного пункту на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер 1, на території передбачалось 212 ділянок садибної забудови та 16 ділянок блокованої забудови. В загальному з врахуванням трьох існуючих та 53 ділянки, що були передбачені попередньою документацією.
Детальний план території садового масиву Трояндовий за межами населеного пункту на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області під індивідуальне садівництво та функціональне призначення яких приводиться у відповідність до генерального плану проектом ДПТ передбачало 268 ділянок житлової садибної забудови та 16 ділянок житлової блокованої забудови. З моменту затвердження зміни номер 1 до детального плану території проведено землевпорядні роботи щодо поділу, об'єднання та зміни цільових призначень ділянок, що входили в межі даної містобудівної документації. В межі даного детального плану території входить 26 земельних ділянок, зареєстрованих в земельному кадастрі, з них 21 ділянка приватної власності, що входить в межі змін ДПТ, з яких 20 для ведення особистого селянського господарства та 1 для ведення підсобного сільського господарства. Та частково входить 5 ділянок, з яких 2 для ведення особистого селянського господарства та 3 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Відповідно до топогеодезичного знімання в межах внесення змін мережі відсутні. Між ділянкою номер 1 та ділянкою номер 3 проходять два коридори високовольтних ліній електропередачі 110 кВ. Планувальними обмеженнями на території опрацювання ДПТ є охоронна зона повітряних ліній електропередач 110 кВ 20 метрів в обидва боки. Також планувальними обмеженнями на території ДПТ є червоні лінії, встановлені раніше розробленою та затвердженою містобудівною документацією, межі землекористувань, нормативні побутові, санітарні та пожежні розриви. Територія внесення змін ділянки номер 1 та номер 3 буде сформована садибною житловою забудовою з неповним комплексом об'єктів повсякденного обслуговування з урахуванням наявності об'єктів періодичного та епізодичного обслуговування на суміжних територіях. Проектом планується 62 ділянки садибної забудови, в загальному з врахуванням трьох існуючих та 265 ділянок житлової садибної забудови та 16 ділянок житлової блокованої забудови. В масиві Трояндовій передбачається 330 ділянок житлової садибної забудови та 16 ділянок житлової блокованої забудови. В межах проекту детального плану території визначено вид функціонального призначення території, типологія якого прийнята відповідно до порядку ведення державного земельного кадастру. 10.205.0 Г6 території закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування, 10.102.0 Ж1 території житлової садибної забудови, 20606.0 ТР2 території вулиць та доріг. Містобудівні умови та обмеження з врахуванням таблиці співвідношення класифікаторів цільового призначення, переліків функціонального зонування території та класифікатора будівель і споруд. Додаток 3 до порядку ведення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Зберігається існуюча транспортна схема мобільності та інфраструктури з врахуванням заїздів, виїздів від поселення Видумка та проектних вулиць та проїздів, що передбачені генеральним планом села Бармаки та детальним планом території садового масиву Трояндовий зі зміною номер 1. Електропостачання об'єктів здійснюється від існуючої та проектних ТП, водопостачання, проектні рішення враховують рішення генерального плану села Бармаки в частині забезпечення централізованої мережі водопостачання та каналізування мешканців громади та проведення мереж в межах проектної території.
Проектом передбачається комбінована система відведення поверхневих вод, влаштовуються відкриті біоінженерні споруди, поєднання з закритою дощовою каналізацією. За необхідності джерелом газопостачання житлової та громадської забудови може бути існуюча мережа газопостачання середнього тиску. Дякую.
Дякую. Чи є в когось пропозиції, зауваження до даного?
Відсутні.
Також хочу повідомити, що до замовника розроблення містобудівної документації, а саме Шпанівської сільської ради, протягом встановленого терміну зауважень і пропозицій попередньо також не надходило. Оскільки зауважень і пропозицій немає, прошу проголосувати за даний проект.
Заявляю про конфлікт інтересів. Семенюк Роман Віталійович як розробник даної документації.
Аналогічно Піліпака Надія Володимирівна заявляє про конфлікт інтересів.
Прошу голосувати. За двоє, проти немає, утримались двоє. Рішення прийняте. Враховуючи голосування, вважати громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території садового масиву Трояндовий за межами населеного пункту на території Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, зміна номер 2, такими, що відбулися в повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійних комісій сільської ради проект детального плану території для подальшого затвердження. Все, дякую всім за увагу.
Дякую.